Я тільки побачила, що машина їде на мене, більше нічого не пам'ятаю. Потім я е, прийшла до свідомості, коли була, лежала під е, огорожею, і навколо мене стояли сусіди і казали мені, що ой-ой-ой, не рухайся, не піднімайся. І я побачила, я відчула, що на ліве око я абсолютно нічого не бачу.
Так Тетяна Остапович пригадує чи не найстрашніший день у своєму житті. двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять першого року вона разом зі своїм чоловіком приїхала на дачу у Лісопіль. Тут вона народилась, згодом переїхала до Рівного. В рідне село приїздить у вихідні. У той день подружжя вже мало заходити на подвір'я, втім зробити це так і не вдалося.
У мене в руці були ключі, я хотіла йому подати ключі, щоб відкрити фіртку, яка в нас закривається на замок. В цей час вилетіла із повороту машина на шаленій швидкості, і напроти нас шофер не втримався з керуванням. І я тільки побачила, що машина їде на мене, більше нічого не пам'ятаю. Побачила, що далі вже стоїть, далі стоїть вже патрульна машина з патрульною поліцейськими, і е, люди викликають швидку допомогу. А за мною за спиною сидів чоловік, е, притиснутий до нашої огорожі, до палубки огорожі.
Одразу після Д Т П очевидці викликали медиків та правоохоронців. На місці слідчо-оперативна група з'ясувала. Тоді ще сорокадворічний місцевий житель, сусід потерпілих, керувавши автомобілем «Фіат», на заокругленій ділянці дороги не врахував дорожню обстановку та допустив з'їзд авто на узбіччя, де здійснив наїзд на пішоходів. Потерпілих одразу госпіталізували. У такому стані вони були на наступний день після автопригоди. Численні синці, гематоми, забої та переломи.
Внаслідок Д Т П у чоловіка діагностували закритий перелом передпліччя та забої, що відносяться до категорії середнього ступеня тяжкості тілесних ушкоджень, а у жінки легкі тілесні ушкодження, що спричинили короткочасний розлад здоров'я. Під час досудового розслідування також встановлено, що водій керував транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння. Слідчі завершили досудове розслідування у квітні дві тисячі двадцять другого року та за погодженням прокуратури за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, що спричинило потерпілому середньої тяжкості тілесне ушкодження, скерувала кримінальне провадження з обвинувальним актом до суду.
Нині про автопригоду Олександру Альтману нагадує нестерпний біль у плечі, і хоч минуло вже більше двох років, винуватця автопригоди так і не покарали. Зі слів Олександра, підозрюваний навмисне затягує судовий процес. Відтак чи не щоразу його захисник подає клопотання про перенесення засідання внаслідок різних недугів.
З жовтня місяця не було ні одного засідання. Он якобы все время лікується, то ему прыщ на одном месте удалили, То у него вдруг от того, что он пиячит, поднимается давление, якобы никто справок никаких не бачив. Сейчас ему якобы зробили операцію на око, он лікується амбулаторно. П'яна людина, два з чим-то промілі в крові, лишений прав за те, що він пиячив, збиває двох людей, і два з половиною роки ми дивимось в небо і шукаємо, коли його посадять.
двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року відбулось чергове судове засідання, на яке ні підозрюваний, ні його захисник так і не з'явились.
На адресу суду надійшло клопотання сьогодні через електронний, е, на електронну почту, зареєстроване двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять четвертого року, номер двісті сорок один. В зв'язку з тим, що мій підзахисний Нитка прооперований діагноз ускладнення зріле катаракта лівого ока, офтальмогіпертензія обох очей, на даний час перебуває на амбулаторному лікуванні під наглядом лікаря. Орієнтований час лікування становить два місяці, тобто до вісімнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року, які, е, прошу врахувати при визначенні наступного судового засідання. В зв'язку з наведеним прошу вас відкласти судове засідання на іншу дату.
Це клопотання обурило потерпілого. На думку Олександра Альтмана, така поведінка захисту підозрюваного є неприпустимою, адже щоразу подружжя приїжджає на судові засідання з іншого міста з надією, що справа все ж зрушить з місця, а відповідачі повідомляють про свою відсутність за лічені хвилини до розгляду справи.
Он клопотання дал сегодня.
Сьогодні зранку.
Он вчера не знал об этом. Почему мы должны з, з Рівного не перший раз за свої гроші їхати сюди, тратити кошти свої і тут же уїжджати додому? Ну це ж неправильно.
Ну, по відношенню до потерпілої це, можливо, і не тактовно. Повідомити можна було і раніше. Я це згоджуюся з вами.
У підсумку, оскільки розглянути кримінальне провадження без підозрюваного неможливо, у судовому засіданні оголосили перерву до першого лютого. Потерпіле ж подружжя до останнього сподівається, що чоловік, який покалічив їхнє здоров'я, все ж понесе справедливе покарання. Ірина Жуковська, Артем Шаула, телеканал ITV Media Group.